Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім, хто має чудову можливість дивитися передачу «Ранок з надією». Одна єдина надія у нас сьогодні на Господа, тому що час досить небезпечний. І разом з вами я хочу дякувати Богові за день життя, який Бог подарував, піднявши нас від сну. Дає нам сьогодні обітниці через своє слово, які ми прочитаємо, з яким запрошенням Господь звертається до кожного мешканця планети Земля. Ми читаємо Євангеліє від Матвія в одинадцятому розділі, двадцять восьмий та двадцять дев'ятий вірші. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам». Усі, хто бажає слідувати за Господом, повинні взяти на себе ярмо Христа. Така покірливість передбачає самопожертву і повне посвячення Господеві тіла, душі і духа. Коли Божі послідовники навчаться від Христа, Його лагідності і покірливості, вони пізнають, що його ярмо любе і тягар легкий. Вони не втомлюватимуться, служачи йому, роблячи добро. Нехай усі, хто бажає працювати для Господа, просять у Нього, і Він наділить їх мудрістю для виконання Його справи за сприяння і служіння Святого Духа. Час дуже дорогий. Доля душ коливається на терезах. Шлях спасіння було куплено вельми дорогою ціною. Невже дорогоцінна жертва Христа виявиться даремною? Невже земля перейде під повний контроль демонічних сил? Спасіння душ великою мірою залежить від посвячення і діяльності послідовників Божих, тих, які називають себе християнами. Господь закликає всіх, хто вірить у Нього, стати Його співробітниками. Поки їхнє життя ще триває, вони не мають права вважати, що їхня робота виконана. Поки ще не настав час, коли Христос каже «звершилося». Важливість Його справи, спасіння душ, не зменшуватиметься, а зростатиме. Милість Бога виявляється в Його довготерпінні. Він стримує свої остаточні суди, очікуючи, коли вістка перестороги буде донесена у усі кінці землі.
Багато є ще тих, котрі не чули випробовувальних істин для нашого часу. Останній заклик Божої милості потрібно звіщати нашому світові ще сильніше і повніше. Гріховний стан сучасного людства неначе говорить, що смерть Христа була даремною, і сатана торжествує. Переважна більшість жителів нашої планети належить до царства князя цього світу. Христос ще не встановив свого царства, як і написано, та тепер ще не бачимо, що йому все буде підпорядковане. Однак не треба обманюватися. Незважаючи на уявний тріумф сатани на землі, Христос здійснює своє заступницьке служіння в небесному святилищі. Коли ми спостерігаємо, як виконуються пророцтва, наша віра в остаточну перемогу Царства Христа має зростати. Нам потрібно мужньо йти вперед і виконувати доручену ним роботу. Чистотою і пахощами життя, благородством характеру маємо засвідчити всім людям, що у великій боротьбі між добром і злом стоїмо під прапором Христа. Тож виявляємо нашу віру в перемогу Голгофського Хреста. Нехай наші люди, тобто послідовники Божі, приймуть рішення постійно звеличувати у своєму житті істину і праведність. Але це можливо тільки тоді, коли ми стаємо співпрацівниками Бога. І Господь нас так називає. В першому посланні до Коринтян, у третьому розділі, у дев'ятому вірші ми читаємо. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. У всій історії церкви ніколи не буде такого часу, коли Божі послідовники можуть скласти свої руки і розслабитися, говорячи мир і безпека. Бо в такому разі на них раптово прийде загибель. Усе може трапитися серед примарного благополуччя, тому що сатана постійно пильнує і працює. Разом зі своїми злими ангелами він обмірковує черговий метод наступу, сподіваючись, що, можливо, саме цей метод принесе йому успіх. Протиборство сатани ставатиме все запеклішим і жорстокішим, бо його рушійна сила походить із обману. У міру того, як Божий народ, спонукуваний силою, що виходить від Божого престолу, з освяченою нездоланною енергією рухатиметься вперед, високо підносячи у церкві знамено Божої праведності, велика боротьба постійно зростатиме і ставатиме все рішучішою.
Розум одних протидіятиме розумові інших. Плани різних людей стикатимуться між собою. Принципи небесного походження протистоятимуть сатанинським принципам. Істина у різних своїх проявах зіткнеться з усе зростаючою різноманітністю обманою, яка силкується звабити навіть вибраних. Може так статися, що ми випустимо з поля зору важливі істини щодо нашого часу і почнемо шукати чогось нового, незвичайного, чарівного. Чимало людей, котрих викриває Божий Дух через його вибраних представників, відмовляються приймати це викриття. У їхніх серцях розростається гіркий корінь проти слуг Господа, котрі несуть на собі тяжке, неприємне ярмо. У них відсутня моральна мужність чинити те, що могло би принести їм особливу користь. Вони не бачать жодної необхідності у реформі, а тому відкидають слова Господні і ненавидять тих, хто викриває їхні вчинки. Саме небажання прислухатися до настанов Господніх дає сатані усі переваги, аби перетворити тих, які не бажають виправлятися, на найзапекліших ворогів, тих, хто говорить їм правду. І все ж нам потрібно з усіх сил слідувати за Ісусом. Ми не повинні змагатися, як ті, що тільки б'ють повітря. Вони налаштовують свій слух на те, щоби слухати слова вірного сторожа. Дух, котрий виходить від Божого престолу, дасть знати про себе у християнстві, яке виродилося, а також у всьому розбещеному світі, який буде знищений довгоочікуваними судами зневаженого Бога. Тому я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми стали на сторону того, хто любить, хто сьогодні просить, хто звертається із пробитими руками, щоб прийти до Нього. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Дорогі друзі, сьогодні люблячий Отець іще звертається до нас і каже: прийдіть до мене, навчіться від мене. Я не знаю, як ще можна навчитися, якщо не досліджувати, якщо не читати. Я розумію, що є різні форми навчання, але ця форма навчання, вона обумовлює один єдиний принцип – це тісне спілкування із Небесним Отцем через ім'я Ісуса Христа. На превеликий жаль, сьогодні люди знайшли собі багато посередників, але це нічого їм не дасть. Тому, друзі дорогі, сьогодні Господь кличе: прийдіть до мене, бо іншого немає, хто на землі міг би навчити бути таким, як Він, лагідним і покірним серцем. Нехай Господь допоможе, щоб ми відкрили своє серце, прийняли Ісуса, щоб Його риси характеру, Його життя, приклад Його життя, щоб були нашими. І тоді світло наше буде сяяти так, що люди побачать добрі діла і будуть прославляти Отця, що на небі. Господь бажає бачити таким християнство. Нехай Господь благословить нас. До побачення.